Понад 13 мільйонів гривень незаконно нарахували 13 військових посадовців. Як з'ясували в поліції, гроші виписували на тих, хто фактично не перебував у зоні активних бойових дій, або людям, які взагалі не проходили службу чи самовільно покинули військову частину. Серед підозрюваних командири частин, керівники та службовці окремих підрозділів, колишній начальник обласного ТЦК та СП. А за вказівкою командира бригади з Хмельниччини підлеглі навіть незаконно видобували корисні копалини та ремонтували будинок йому та його родичам. Усім затриманим повідомлено підозри.
Залежно від ролі та участі у протиправній діяльності, усім фігурантам слідчі повідомили про підозри. Їх дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, зокрема службова недбалість, шахрайство та зловживання владою або службовим становищем. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів.
На Росію потрібно тиснути. Це шлях уперед, заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час форуму в Давосі. Він постійно підтримує.